Агрус-один з найпопулярніших плодових чагарників в садах України. Раніше вирощувати його було складно через безліч дрібних шипів на гілках. Але зараз виведено багато нових великоплідних сортів взагалі без шипів або з рідкісними м'якими колючками. Агрус-морозостійка культура, тому його можна вирощувати практично у всіх регіонах України. Це невибаглива рослина, ягоди якого багаті вітамінами і корисними речовинами. Посадку агрусу навесні можна починати, як тільки відтане земля. У більшості областей України саджанці висаджують в кінці березня-початку квітня. Цього року синоптики прогнозують ранню весну, тому скоро настане час, коли можна буде висаджувати агрус в сад. Давайте розберемося, як правильно посадити агрус і як доглядати за саджанцями в перший рік після посадки. Перш ніж перейти до тонкощів посадки, нагадаю, що агрус в основному перекресноопиляємая культура. Тому для хорошого врожаю краще посадити поруч два-три кущі. Ідеальний варіант вибрати кілька сортів з різними термінами дозрівання, але так, щоб хоча б два з них цвіли одночасно. Наприклад, два ранніх, два середніх і два пізніх сорти. Плюси і мінуси весняної посадки. Садити агрус можна і навесні, і восени. Приживлюваність у нього майже стовідсоткова. Весняна посадка прискорює початок плодоношення як мінімум на рік. Завдяки весняному і літньому підгортання вже в перший сезон активно розвиваються додаткові корені і нові пагони із сплячих бруньок. Ще один плюс: навесні ґрунт насичена вологою, тому навіть в жарку погоду не буде потрібно частий полив для гарного росту кущів. Мінус – дуже короткий проміжок між відтаванням землі і початком сокоруху, адже листя у агрусу з'являються рано. Але це не стосується саджанців із закритою кореневою системою. Їх можна висаджувати навіть на початку літа, так як вони швидко вкорінюються. Терміни посадки агрусу. Україна – велика країна, і терміни посадки в різних регіонах можуть відрізнятися. Південні області – кінець березня, початок квітня. Центральні та північні регіони – кінець квітня, початок травня. Вибір місця. Агрус найкраще росте на злегка піднесеному, сонячному ділянці. Але і в легкій півтіні він дасть хороший урожай. Не підходять місця з близькими ґрунтовими водами або підтопленням. В таких умовах коренева шийка може загнити, і рослина загине. Якщо ділянка в низині, садіть агрус на штучні горбки висотою і діаметром шістдесят-вісімдесят сантиметрів.
Пам'ятайте, агрус – довгожитель. На одному місці він може рости і плодоносити більше шістдесяти років. Підготовка саджанця. Саджанці із закритою кореневою системою готові до посадки, їх просто перевалюють в яму разом з грудкою землі. Саджанці з відкритими корінням вимагають підготовки. Обрізка надземної частини до сорока п'ятдесяти сантиметрів. Замочування коренів в розчині біостимулятора. Їх потрібно садити до появи листя, і приживаються вони гірше, ніж саджанці в контейнерах. Підготовка ґрунту. Агрус не надто вимогливий до ґрунту. Він добре росте на нейтральних і слабокислих ґрунтах, ер ен шість з половиною – сім. Але для рясного плодоношення потрібна родюча, пухка земля, багата органікою. Важкі глинисті і кислі ґрунти не підходять. Їх потрібно покращувати. Внести доломітове борошно два кілограми на шість квадратних метрів. Додати компост і пісок по два відра на квадратний метр. Для заповнення посадкових ям приготуйте суміш. Верхній родючий шар. Компост або перепрілий гній. Пісок. Пропорція один до двох до двох. Хороші і погані сусіди. Не садіть агрус поруч зі смородиною і йоштою, у них спільні хвороби і шкідники. Хороші сусіди – малина, жимолость, городні грядки і картопляне поле. Посадка, покрокова інструкція. один. Викопайте ями глибиною і діаметром п'ятдесят — п'ятдесят п'ять сантиметрів, на відстані два до два з половиною метри один від одного. два. Не садіть кущі вздовж паркану, відступити не менше трьох метрів, щоб не було тіні. три. На дно покладіть дренаж збитої цегли або щебеню шаром сім-вісім сантиметрів. чотири. Заповніть яму на третину підготовленої почвосмесю, додавши добрива. дві столові ложки суперфосфату. Півтори столові ложки сульфату калію. Літрову банку деревної золи. п'ять. Встановіть саджанець вертикально, на відміну від смородини, яку садять під кутом. шість. Заглибити кореневу шийку на п'ять-шість сантиметрів, це стимулює зростання нових пагонів. сім. Заповніть яму ґрунтом, ущільнюючи його, щоб не було порожнеч. вісім. Добре полийте і замульчуйте пристовбурні кола соломою або травою. Догляд після посадки. Полив. У перші місяці поливайте двічі на тиждень по дві лійки на кущ. У спеку через день. Дорослим кущах вистачає одного поливу в тиждень. Добриво. У перший рік влітку підгодівлі не потрібні, вистачить того, що внесли при посадці. Восени, в кінці вересня, внесіть мінеральне добриво для плодових чагарників.
Формування куща. Починайте на третій рік. Найурожайніші пагони трьох-п'ятирічні. Тому залишайте по два найсильніших втечі кожного віку. Підготовка до зими. Дорослі кущі зимостійкі, а молоді потрібно утеплювати. Замульчувати пристовбурні кола листям, шар сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів. Зверху укласти ялиновий лапник. Тепер ви знаєте, як правильно посадити агрус навесні. Якщо все зробити правильно, він буде радувати вас урожаєм довгі роки.